Так, вітанечко всім. Дуже багато мене там запросів: зніміть про те, зніміть про це. У мене десь є бажання знов сісти із ручкою, намалювати багато різних схем, розказати про трьохходові, про, про то, про сьо. На жаль, сезон зараз тяжкий. На, на жаль, зараз сезон тяжкий і такої змоги не маю. Не знаю, скільки вже таких зошитів я списав. Дуже важко вже все порахувати. Мабуть, це третій. Ну, це за рік ми кожну котельню прописуємо. І що я знімаю відео? Дуже просто. <clears throat> Дуже просто така у нас е, ситуація. От, наприклад, наведу декілька прикладів. Декілька прикладів. Так, це поїхало, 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 поїхало. Цьому робили. Цьому поїхало. Цей забрав. От дивіться, отаких в мене прикладів вже ж не один. З Дубровиці пан телефонує, зробити йому обв'язочку і теплоакумулятор. Трошки затягується час, він десь там купує теплоакумулятор, каже, може обв'язочку, може де приїдемо. Потім бачимо така ситуація, що я не зможу приїхати ні по часові, ні доїхати, там, ну якби доїхати там проблематично. Така ситуація. Каже, допоможіть, будь ласка, зложіть мій списочка, а я буду потрошечки, е, ну, сам складати. Потрошки буду там складати, може знайду там якогось спеціаліста, хтось там допоможе. Уявляєте, коли я приходжу в час ночі, е, замучений, я відкладаю, може де завтра, кажу, може де післязавтра. Я... Як мені це було тяжко, коли немає часу. Це, ну, написати справді ручка, дивіться, вона легенька, не то, що мені на руки тяжко. Але морально, морально це дуже тяжко. Я сідаю, пишу, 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 продумаю, потім сина ловлю, син пише по цьому, по поліпропілену, що треба. Всі деталі, всі деталі. Тому що, ну, багато ми допоміг людям зробити заочно, проконсультував, ну треба людині чи треба. Дзвонить, а я вже тут знайшов когось другого, вже мені буде робити, там другий список, все друге. Люди добрі, у вас е, якась совість є чи немає? Ви знаєте, скільки людей мене, людина, наприклад, там із Чорткова, з Тернопільської області два тижні е, чекала, щоб просто обговорити його теплоакумулятор. Мене зранку до вечора дзвінки, дзвінки, дзвінки. Це ж не один мене список, там Ігор із Київщини ще зараз дзвонить. Напишіть, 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 напишіть. Написав, щось передумав там. Е- Цей, цей поїде. Костянтин Київщина. О, дивіться, людина, Костянтин Київщина. Допоможіть, будь ласка, я йому дав контакти майстра, я йому е, допоміг все зложити. Він е, все зробили йому. Задоволений заочно. Там із е, Роман з Харкова, із Сергій із Сум, е, Володимир з Чернігова, Олександр із Бортнич і так далі. Подібне. Дуже багато ми написали, відправили, відправили людям. Будь ласка, не хочете десь в іншому місці, будь ласка, беріть. Ну, якщо ви не думаєте брати десь там, так, це ми, це ми ж робили, там на колки, не на кол, да, колки, ні, не колки, Костопіль, Костопіль Олександр. Писали, писали, писали. Ігор Київщина, писали, писали, писали. Ну, я мені треба часу, то ж не просто сижу, пишу. Я людини запитую, от дивіться, той самий Дубровиця, він мені знімає відео, теж той Дубровиця, пан. Я не знаю, знімає відео, які його вихода, там п'ятдесят, бачите, футорка п'ятдесят на сорок, які, скільки виходів теплоакумулятор, які вихода в котлові, зовнішня, внутрішня. Я сижу е, годинами, годинами, мені треба продивитися це відео, продумати. Не думати, що ми просто так раз і написав списочок, кожна котельня, яка там американка, яка футорочка, який, який перехід, щоб воно підійшло. Я сижу, пишу, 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 а мені вже не треба. Та не треба, та не треба. Будь ласка, якщо вам треба допомогти, ми допомагаємо. Якщо ви просто хочете погратися, не торкайтеся телефону, не набирайте, не забирайте мого часу. Мене, я виснажений морально. Мені кожну котельню, скільки людей присилають, скільки там проблем з різними, з димоходами, з котлами, з димом, з конденсатом. Я кожному даю яку відповідь, кожному якусь даю відповідь, собі розібратися кожну котельню. Мені треба. Буває, що я роблю котельню, вночі не сплю, бо мене воно не дає спокою, як там в якесь таке місце зайдеш, мені тяжко продумати кожну деталь. То я сижу, обдумую, я пропускаю через себе, оце пропускаю через себе. Я продивляюся відео, я продивляюся фотографії, я провожу години на телефоні, а людина поступає, я не знаю. Інші майстри беруть гроші за те, щоб сложити список. Будемо брати гроші чи як. От, мабуть, так треба буде робити. Заплатили. Чи, я не знаю, що, що, як поступати. От підкажіть мені, будь ласка, як поступати з такими людьми. З такими людьми. Будьте обережні. Ну, я кажу, люди розумніші. Люди заїхав, там мені каже, майстер написав списка, я йому заплатив е, за те. Не як, от як писати, як мені платити за те, я не знаю. От Костопіль Олександр, ну, він якби має робити, каже, це. Е, Поки що там з фінансами щось, але все одно, то перш подумайте, порахуйте ваші фінанси, потім ви замовляйте. Оцей пан е, заочно йому відправили, написав я все, там десь відправили йому котла. Я не знаю, як звідки, чи з Чернігова відправляли, чи з Луцька, навіть я не знаю. Я допом... попросив людину, відправили списочок, зробили, все працює. Ось якось так. Наболіло. Вибачайте, можливо, не всім подобається. Не всім подобається. Важко мені це все сидіти, кажу, писати. Зараз я сижу. Що мав робити, я сижу із ручкою. А роботи дуже багато. Я не то, що кажу, фізично воно мені тяжко, а мене часу немає десь на сім'ю, на десь поспілкуватися з рідними. Не вчора неділя, цілий день телефон, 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 вже потім виключив, вже все, більше не можу. І сижу, пишу. І в неділю нема спокою. Сьогодні вже понеділок, там треба працювати, вже, мабуть, варити. Сижу, пишу. Ні, дивіться, якщо я написав і воно людині потрібне, воно послужило, я розумію. Питань немає. Ну якщо я написав, а людина так, е, це мені не треба, ну я не знаю, що люди думають, і, і яка людей, ну, совість є чи немає, це взагалі мені не зрозуміло. Все, дякую всім, хто дивився. Пишіть свої думки, підкажіть, як поступати в коментарях. Наразі всім до зустрічі.